На цьому макеті ми бачимо з вами правосторонню грудну дугу та лівосторонню поперекову дугу. Що відбувається в грудному відділі з правого боку, зі сторони дуги? Розгиначі хребта з правого боку в грудному відділі будуть слабкими, з лівого боку вони будуть сильнішими. Верхня доля трапеції з правого боку, де ми бачимо з вами підняте плече, буде напружена. Середня доля трапеції та нижня доля трапеції, які направляють лопатки до низу спини та до центру, будуть з лівого боку сильними, з правого боку слабкими. Якщо ми опустимося нижче, ми бачимо перехід у поперекову дугу. Також ви можете бачити, що ребра з правої сторони знаходяться на більшій відстані один від одного. З лівої сторони вони наближені одне до одного. Головний дихальний м'яз діафрагма буде слабкішим з лівого боку та сильнішим з правого боку. Нижній зубчастий м'яз, який відповідає за видих, буде також слабкішим з лівого боку та сильнішим з правого боку. Так само міжреберні м'язи. Опускаємося ще нижче, поперекова дуга. З лівого боку розгиначі хребта та квадратний м'яз попереку буде слабким. З правого боку ці м'язи будуть сильнішими. М'язи з лівого боку, квадратний попереку та розгиначі хребта можуть також додатково мати тригерні точки чи бути у спазмі. В цьому випадку ми одноразово знімаємо гіпертонус з м'язів і надалі працюємо на укріплення м'язів, що будуть направляти хребці знову у правильне положення, квадратний м'яз попереку та розгиначі хребта з лівого боку.